Оксанка, Мар'янка та Анатолій до цього подвір'я біжать щодня.
А мені всі іграшки подобаються.
В хаті катаюсь. Така свинка навіть гарна. Мені собачка, ота от, найбільше.
Подобається мені.
У мене є в хаті така.
Пан Василь, який доглядає за цим подвір'ям, пригадує, все почалося 5 років тому, коли у нього народився внук.
Подвір'ячок таких не було, іграшкових площадок теж не дуже. Ну, я так вирішив щось того сотворити. Думаю, хоча б гойдалку. От ту першу, то почалося з тої гойдалки.
А до гойдалки згодилася й пісочниця, яку чоловік змайстрував із старої шафи. Збоку звів фонтанчик, щоб руки помити, а вже після цього взявся збирати забавки для малечі.
Трошки позбирав в себе вдома, трошки десь знайомих, трошки ще десь, трошки дітки принесли, трошки сусіди дали.
Дітвора тут не лише розважається, але й навчається.
Коли дитина підросте чуть-чуть більше, щоб вона знала, що таке є от, колись, як було. То фара, <laughs> мабуть, від «Жигуля», я так думаю. Але вони теж повинні знати, що таке фара є. Радіо старе таке поставлено, до нічого, але вони не знають, що таке є, бо зараз комп'ютери то все. А тут вони б знали, що тут таке крутиться, що хвилі є.
Усього за 5 років пан Василь зібрав понад 160 забавок. Заходити на подвір'я може будь-хто, головне нічого не цупити. Однак ось це іграшкове подвір'я на вулиці Льва, на одній із найстаріших вуличок Львова, не єдине таке особливе. Наприклад, мешканці будинку 2 стіни внутрішнього подвір'я прикрашають картинами. Коли тут з'явилася перша картина, ніхто й не пригадає. Десятирічний Роман, який тут живе, вирішив підрахувати, хоча б скільки вже їх. Будеш?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 53 картини.
Експозицію поповнюють усі мешканці.
Ми знаходимо їх на вулиці, хтось хоче викидати. А ми беремо і кажемо, щоб до нас в двір поставили.
Гості, які заглядають до подвір'я, завжди приємно дивуються. Хоча, каже Роман, стіни в картинах тішать не всіх.
Буває, що ламають браму і хочуть весь час Леніна забирати. У нас було багато картин Леніна, всі вже поздирали і повикидали.
Наводять лад у подвір'ї чоловіки. Цвяхи прибивають, розвішують, протирають картини.
У нас будинок всі дружні. У нас не відноситься будинок до тої категорії, як буває в таких, скажімо, багатоповерхівках, ніхто нікого не знає. У нас тут кожен кожного знає, всі здоров'юються, вітаються, тобто любов <laughs> живе в нашому дворі.
Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.